Що таке молитва до Бога? Молитва – це до того, хто має всесильну поміч, благодать, допомогти людині, яка не може щось доброго зробити. Молитва до Бога – це любов, яку Господь обвертає тебе. Тому нам всім так важко молитися. Що подивіться на пенсіонерам, які будуть читати газети, книжки, виписувати щось. Ну скажи читати життя святих чи читати молитвослов, вчитися читати псалтир. Вони кажуть, я там нічого не розумію, я не можу того читати. А що молодим, коли вони читають всю інформацію, різну, но тільки це отрава. А коли кажуть, помолися десять хвилин. Відкрий молитвослов, прочитай просто п'ять-десять хвилин молитви зранку і десять хвилин вечором. Колись одна людина казала, а що мені, батюшка, десять хвилин, як я п'ятнадцять тільки хвилин чищу зуби. Порівняно, браті і сестри, це нічого. Але яку відраду, яке очищення, який мир приймає людина, коли вона звертається до Отця Небесного.